Всіх вітаємо! Ви дивитесь черговий випуск «Футзал Ньюс». Представляємо вам новини останнього футзального тижня в Україні та у світі. У китайському Шанхаї завершився чемпіонат світу серед студентів. Чоловіча команда дуже результативно розпочала та завершила груповий етап. Три поспіль перемоги із загальною різницею м'ячів двадцять шість на три. Після виходу в плей-офф нашим першим суперником стала збірна Марокко, яка вважалась одним із фаворитів усього мундіалю. Це продемонстрував і сам матч, протягом якого наші команди грали в нічию аж до останньої хвилини зустрічі, після чого в самому завершенні забив Давид Калашник. Цей гол став для нього третім у цьому поєдинку. Його хет-трик дозволив здобути команді путівку у півфінал. Там ми зустрілись вже із знайомою нам із групового етапу Хорватією. Хоча в першій частині змагання ми справилися із картатими впевнено, то у цій стадії виникли проблеми. Починалось все із переваги у два м'ячі від синьо-жовтих, проте вже відразу після другого нашого м'яча хорвати почали відіграватись. В подальшому, на жаль, нашим хлопцям відзначитись не вдалось, а суперники забили ще тричі. Це позбавило нас можливості зіграти у фіналі, але мундіаль для нас тоді не завершився і чоловіча команда позмагалась за третє місце турніру із Францією. Цей матч також був доволі рівним, проте шальки терезів схилилися все ж на бік французів. На сороковій хвилині після розіграшу м'яча Жером Паске пробив дуже влучно та потужно, з чим не зміг впоратися Микола Гуйван. У підсумку матч так і завершився рахунком два один, а чоловіча збірна України фінішувала після нього на четвертій позиції. Згодом, на церемонії нагородження, Миколу Гуйвана було визнано найкращим голкіпером всього турніру. Для дівчат цей турнір видався дещо важчим. Українки непогано розпочали свій виступ з нічиї проти Німеччини, проте згодом поступилися Китаю, якому вдалося відігратись після мінімальної переваги нашої команди. Останнім противником в груповому етапі стала Бразилія, і тут здобути позитивний результат дівчатам також, на жаль, не вдалося. Не отримавши путівку в плей-офф, жіноча збірна взяла участь у ще одній груповій стадії за визначення місць з п'ятого по сьоме. Тут нашими суперниками були вже раніше знайома Німеччина та Польща, з якою в першій грі ми здобули мінімальну перемогу.
Наступного дня дівчата поступилися збірній Німеччини, і для з'ясування фінальної позиції наших студенток на турнірі потрібно було лише очікувати на третій поєдинок в групі. У цій дуелі Німеччина перемогла Польщу, чим здобула для себе фінальну п'яту сходинку на мундіалі. Відразу за ними, на шостому – Україна. Останнє місце у групі та сьоме підсумкове – у Польщі. Енергія та Хіт цього вікенду з'ясовували, хто вартий цьогорічного титула чемпіона. До суботнього матчу кияни підходили з перевагою у серії два нуль, що фактично давало їм право на помилку, якого не було в енергетиків. Незважаючи на це, Хіту воно не знадобилось. Минулорічні чемпіони вже з самого початку зустрічі демонстрували домінуючий футзал, який дав свій результат вже на третій та восьмій хвилинах. Такий початок помітно додав заряду гостям, які все продовжували забивати. Завершився третій матч золотої серії на п'яти м'ячах киян, без відповіді господарів. Таким чином, Хіт, не поступившись у жодному матчі плей-офф, вдруге поспіль став чемпіоном екстра-ліги.
Перші два матчі у Києві були дуже важкими для нас. Якщо в першому нам вдалося дотиснути суперника в овертаймі, то в другому матч завершився серією пенальті. Це були не найкращі ігри Хіта у цьому сезоні, але головне, що ми здобули потрібні нам перемоги. Третя гра була вирішальною. Ми розібрали наші помилки і чітко виконали план на гру. Як на мене, Хіт провів ідеальний матч. Я дуже щасливий, що ми маємо можливість представляти нашу країну у Європі. Це велика відповідальність показати рівень українського футзалу серед найкращих клубів Європи. Щодо пріоритетів між чемпіонатом, кубком та Лігою чемпіонів, я думаю, їх не буде. Завдання перемагати у кожному матчі.
Бронзова серія продемонструвала нам стільки ж матчів. Ураган, отямившись від півфінального п'ятиматчевого протистояння з «Енергією», зумів показати характер і, по ходу матчу двічі поступаючись, взяти гру під свій контроль та з рахунком три п'ять завершити цьогорічну бронзову серію. Отож, вітаємо цьогорічного чемпіона «ХІТ Київ», срібного призера «Енергію» Львів та бронзового призера «Ураган» Івано-Франківськ. На нашому каналі вийшла прем'єра нової рубрики, в якій ми будемо ближче знайомити вас із зірками вітчизняного футзалу. Перша серія про багаторазового чемпіона Екстра-ліги та легендарного гравця збірної України Сергія Журбу. Переглядайте відео, залишайте свій відгук, а ми візьмемо до уваги ваші побажання та будемо вдосконалюватись. Завершився фінальний п'ятий етап «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Цими вихідними у Київському національному університеті будівництва і архітектури відбулись заключні ігри футзальних змагань, де й визначився переможець. У фінальному двобої зійшлись Зорянський ліцей з Рівненщини та Щасливський ліцей із Київщини. Їх шлях ви бачите перед собою, а переможцем цьогорічного розіграшу футзальної частини «Пліч-о-пліч» став Щасливський ліцей, які у фінальному матчі обіграли Зорянський ліцей з рахунком шість нуль. Окрім раніше згаданого розкладу чемпіонату світу дві тисячі двадцять чотири, нещодавно став відомий час усіх поєдинків. Отож, наша збірна зіграє свій перший матч з Аргентиною п'ятнадцятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль. Друга гра з Анголою вісімнадцятого вересня о п'ятнадцять тридцять. Та заключний матч проти Афганістану ми зіграємо двадцять першого вересня о вісімнадцятій. Увесь вказаний час – київський. Колишній наставник рівненського кардиналу Олександр Бондар очолив польський Вемет у ролі граючого тренера. Команда з Камениці Крулевської у попередньому сезоні фінішувала на тринадцятій позиції. Це на дві сходинки нижче, ніж Євробус, де екс-тренер кардиналу завершував цей сезон. Юнацька збірна України вирушила у Пореч, де зіграє товариський турнір «Футзал Вік». Спочатку нам протистоятимуть Фінляндія та Іспанія вісімнадцятого та дев'ятнадцятого червня відповідно. Після двох зіграних матчів Україна отримає свого суперника у ще одному груповому етапі в залежності від кінцевого місця у групі, де й визначаться підсумкові місця команди на турнірі. Усі матчі відбудуться у хорватському Поречі у залі Фініда Холл. Головний тренер команди Ігор Москвичов поділився про стан справ у команди напередодні змагання.
Юнацька збірна України Ю дев'ятнадцять прибула до Хорватії, в місто Пореч, де проведе турнір, міжнародний турнір з футзалу. Добиралися довго, біля двадцяти годин. Но хлопці в гарному настрої і зранці, вранці, як ви бачите, вже на тренуванні. Дуже радий, що к нам приєднався Ваня Белімов, наш воротар. Він, я вважаю, лідер команди. Вважаю, що він поведе за собою цю молодь, тож, тому що у нього вже є опит виступлення на чемпіонаті Європи. Також дуже задоволений тим, що буде багато різних матчів, команди з різними тактичними схемами. Тож і наша мета – підготуватися до чемпіонату, до відбіркових ігор чемпіонату Європи. Також дуже задоволений, що ми будемо грати з Іспанією. Це та команда, з якою треба вчитися, з якою важко грати, але це буде дуже, дуже добре для нашого майбутнього. Тому я сподіваюся, що наша збірна виступить дуже добре на цьому турнірі, і наша мета, як я казав, підготуватися до чемпіонату Європи.
По завершенню сезону починаємо поступово підбивати підсумки. В першу чергу ми вирішили звернутись до арбітрів і вислухати їх. Ми запитали Дениса Куцого та Марію Мисловську з приводу їх рішень у ситуаціях на так званій межі фолу, як вони приймають рішення та чим керуються у таких ситуаціях, а також наскільки тиск оточення впливає на їх вердикти у таких моментах.
В нашому чемпіонаті всі команди амбітні, грають до останньої секунди, тому і емоції у гравців бувають зашкалюють. Але кожен має розуміти, що їхні емоції – це їхня відповідальність. На жаль, ми, як і гравці, також можемо допускатися помилок у прийнятті наших рішень, але не дарма ми працюємо в команді, тому якщо ситуація очевидна, то твої партнери обов'язково підкажуть. Тому не бачу нічого страшного в тому, щоб змінити своє рішення, якщо воно було помилковим. Щодо непопулярних рішень, так, іноді бувають такі матчі, де доводиться їх приймати, і це емоційно нескладно, коли ти керуєшся тим, що маєш захищати гравця, проти якого було скоєно порушення. Щодо вболівальників, то ми ніяк не можемо вплинути на їхню, на їхні емоції, на їхню поведінку. Але хочеться сказати, що в цих умовах, тим паче в умовах війни, треба бути добрішими, добрішими до людей, пам'ятати, що кожен з нас – це людина, І, ну, можу сказати, що поведінка кожного – це відображення його рівня свідомості, вихованості.
Ну, з приводу межі дозволеного, це велика доля залежить від гравців, від команд, від їх бажання грати в чесний, справедливий спосіб. Не є все прописано в книзі правил, і це такий най, найдискусійний момент для гравців, для тренерів, для арбітрів, для вболівальників, що дозволено, що не дозволено. Це, це критерії кожного арбітра, вони свої. Це якби ще є і досвід арбітра, його відношення до гравців, до цієї справи, до самої гри, до, до всього в совокупності. Те, що, те, що і по ітогу і вимальовується в фінальну картинку, те, що бачать вболівальники, те, що бачать тренери, люди. Це теж таки великою мірою індивідуальність, бо всі люди різні і кожен мислить по-разному, кожен, у кожного якби всі такі речі з приводу єдиноборств на полі теж дуже індивідуальні, тому легко цього не пояснити. Дякую.
На цьому у нас все. Дякуємо, що додивились до кінця. Просимо оцінити це відео лайком та підписатися на канал, якщо ви ще не зробили цього. Не забувайте донатити. Зробити ви це можете за ку ар-кодом на ваших екранах. Ще раз дякуємо за перегляд і зустрінемось вже за тиждень.